Отже, в цій всій ситуації вам потрібно зараз шукати заробіток онлайн за посиланням в шапці профіля. Польща розіслала двісті тридцять п'ять тисяч повісток і беруть як чоловіків, так і жінок. Ну, звісно, ті, які військовозобов'язані там або жерти, поняли? Росія тут не главний вообще учасник зла. Там Китай ще зі своєю армією. Тут або в описі. Ми розказуємо, як за допомогою три дня безкоштовно вас навчать буду і відео, і уроки, де ви побачите, на чому ви можете заробляти онлайн. Вам зараз потрібен заробіток тільки дистанційний, тільки онлайн. Там, де ви можете в будь-який момент взяти чемодани і емігрувати. Я знаю, всіх достало вже емігрувати, але варіантів немає. Треба бути до цього готовим. Ми там платимо зарплати за це, поняли? Там, а, показуємо це в онлайні, подарунки даруємо. Тобто об'єднали українців в великий ком'юніті, де ви можете за допомогою онлайна і коротких відео навесних заробляти гроші, і ми за це платимо зарплату. Про це все детально в шапці профілю. Часу у вас на це мало. Хто зреагує, молодці, хто ні. Ну, зустрінемось в наступних відео, якщо що, я вас попереджав. Так само, як я казав, що в Польщі буде ця вся історія, в Латвії, Литві буде вся ця історія. Мені в коментарях там писали: не видумуй, що ти панікер, опять устраєш. Будь ласка, понял? Все, друзі, зустрінемось в наступних відео. Свідомих українців чекаю за посиланням в шапці профіля. Надіюсь, із вас нікому повістка в Польщі не прийшла, бо я зараз, до речі, в Польщі. Все, на зв'язку, па-па.